Дівчина, доброго дня.
Доброго дня.
Можна задати декілька запитань?
Так, звичайно.
А як ви ставитеся до життя з хлопцем п'ятдесят на п'ятдесят?
М, п'ятдесят на п'ятдесят. Дехто це вважає нормою, а я так не думаю. Мене забезпечує повністю мій хлопець, тому м,
А, класно. А на що ви найбільше витрачаєте кошти?
загалом більше йде на косметику, але й зараз е, більше йде на парфуми.
О, а якими парфумами ви користуєтесь?
Е, зараз на мені від Kilian.
Угу. А якщо я вам запропоную парфум українського бренду, ви подивитеся і скажете, чи замінили б свій нашумівший Kilian?
Да, давайте.
Це ось.
Угу. Ой, дуже класні, солоденькі, я люблю солодке.
А як гадаєте, скільки вони коштують?
Ну, запах такий дорогенький, можливо, десь тисяч вісім?
А якщо я скажу, що вони коштують близько е, семисот гривень?
Та ну ні, воно не може так коштувати. Це дуже дорогий запах.
Е, справді, до семисот гривень.
Серйозно?
Да.
Блін, клас. А можна я собі?
Так, звичайно, звичайно.
Супер, дякую вам.
Будете рекомендувати подругам?
Так, звичайно. Все. До побачення.
Супер, дякую, гарно вам, до побачення.